Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий ударний дриль від компанії Bosch, а саме модель UniversalImpact 800. Як ви бачите, постачається він в надійному пластиковому захисному кейсі з досить товстими защіпками. У даному відео ми відкриємо цей кейс, подивимось, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, сам дриль з додатковим руків'ям та пластиковий обмежувач глибини. До речі, у даного дрилю досить непогана довжина мережевого кабеля. Відповідно, можна працювати у віддалених місцях від джерела електроживлення. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 800 Вт. Кількість обертів регулюється від 50 до 3100 обертів на хвилину. Частота ударів максимально досягає 46 500 ударів на хвилину. Вага інструменту 1,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого дрилю і почнемо з його патрону. Патрон затискає витратні матеріали від 2 до 13 мм. До речі, затискає він їх дуже надійно, адже у нас присутня функція Auto-Lock. Що це означає? Це означає те, що за допомогою трещітки ми дотискаємо витратний матеріал, такий як гладке свердло, до повної фіксації. Тобто, якщо ви займаєтесь тривалим свердлінням без перерви, саме ця функція допоможе вам упередити випадання даного свердла з патрону. Далі, переходячи до руків'я, хотілося б акцентувати увагу на тому, що воно у нас досить легко повертається на 360 градусів, а отже його можна підлаштувати під необхідне положення безпосередньо під певне завдання. Далі, друзі, на верхній частині корпусу інструменту у нас присутній перемикач, котрий відповідає за ударний та безударний режим свердління. Тобто нам буде досить зручно працювати з таким матеріалом, як цегла. Завдяки наявності функції Kickback Control ми упереджуємо себе від пошкодження зап'ястка при роботі з, наприклад, армованою цеглою. Тобто, якщо свердло зустрічає арматуру, сам дриль не викручує вам зап'ясток, а автоматично зупиняється. До речі, друзі, даний дриль підтримує стабільну кількість обертів саме в тому положенні, котре ви налаштовуєте, навіть якщо зустрічає певний спротив. А регулювання кількості обертів у нас відбувається за допомогою спеціального коліщатка, котре знаходиться на пусковому гачку. Тобто ми можемо і плавно регулювати за допомогою натиснення на пусковий гачок, або виставити необхідну кількість обертів під певне завдання. Для тривалої роботи без перерви, наприклад, коли у нас дриль встановлений у свердлильну стійку, у нас є можливість фіксації пускового гачка та відповідно ми не натискаємо на нього для того, щоб інструмент працював.
З приводу руків'я заднього, воно у нас дуже добре прогумоване та має рельєфну поверхню. Також рельєфну поверхню має і переднє пластикове руків'я. За рахунок цього забезпечується надійна фіксація інструменту під час роботи та, відповідно, точна робота. Мережевий кабель дуже добре захищений у місцях можливого зламу, а також має спеціальний гачок. Друзі, як висновок, ми маємо досить універсальний дриль, котрий добре захищає свого оператора і призначений для широкого спектру завдань. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам компанії Instrumentarium. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.